Та провести перерахунок розрахункової лісосіки рубок головного користування від восьмого четвертого десятого року був направлений Волинському обласному управлінню лісового та мисливського господарства, проте ніякої відповіді на сьогоднішній день не поступало. У дві тисячі одинадцятому та дві тисячі дванадцятому роках звернень від лісокористувачів Ківерцівського району для погодження лімітів та використання природних ресурсів в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду загальнодержавного значення не поступало. А як бачимо з довідки, рубки ведуться, причому ведуться не в сторону зменшення. Що <clears throat> не допрацьовує в цьому плані у нас, дуже не допрацьовує державна контролююча інстанція, якою є екологічна інспекція. Державна екологічна інспекція. На її, в її функції входить, і цей орган спеціально для цього створений, щоб контролювати законодавство, природоохоронне законодавство і не допускати порушень. Яку ми отримали відповідь від Державної екологічної інспекції, підписаної начальником Державної екологічної інспекції. Значить, серед порушень, які відмічаються, випадки самовільних рубок невстановленими особами, порушення вимог санітарних правил в лісах, засмічення лісів побутовими відходами і таке інше. І жодної фрази про те, що відсутні ліміти при лісокористуванні на об'єктах природно-заповідного фонду загальнодержавного значення, про перерахунок розрахункової лісосіки на території, що входить до Національного природного парку Цуманська Пуща, про відсутність державних актів на право постійного користування землями лісового фонду. До речі, тільки державні лісгоспи практично не мають на сьогоднішній день державних актів на право постійного користування землями лісового фонду. Всі інші користувачі, яких я називав, колгоспи, ті бувші колгоспи, які е, там мають якісь корчі, не ліс, а корчі, знайшли кошти для того, щоб оформити документацію. Державні підприємства чомусь до цього часу зволікають, хоча, ну, кажуть, що замовили документацію і вона в стадії виготовлення. На такі порушення Державна екологічна інспекція не звертає уваги або не бачить цих порушень. Звичайно, на сміття теж треба звертати увагу. І з ним боротися треба, але коли на площі новоствореного національного природного парку два роки рубають в попередніх об'ємах, і цього не помічає державний контролюючий орган, це, м'яко кажучи, дивно.
Я не хочу сказати, що нічого не робиться після виходу указу президента. Частина роботи робиться, але ця робота робиться не в Ківерцях, не в Волинській області, а в Києві. Називається так. План організації підготовки проєктів актів та здійснення інших заходів, необхідних для забезпечення реалізації указу Президента України від двадцять другого лютого дві тисячі десятого року номер двісті три про створення Ківерцівського національного природного парку Цуманська Пуща. Цей документ надійшов із Кабінету міністрів. Він схвалений на засіданні Кабінету міністрів двадцять восьмого березня дві тисячі одинадцятого року. Протокол номер двісті, номер двадцять три. Протокол номер двадцять три. Так от, в цьому плані передбачаються слідуючі заходи. Розписано по міністерствах, визначені відповідальні, встановлені строки. Кабінету міністрів України забезпечити вирішення питання щодо утворення адміністрації Ківерцівського національного природного парку Цуманська Пуща та забезпечити їх, її функціонування. Відповідальні, згідно з повноваженнями, вжити необхідних заходів до виконання відповідного завдання. Про результати поінформувати Кабінет міністрів з проектом відповідного листа Президентові України. Органи відповідальні: Міністерство екології та природних ресурсів, Мінфін, Волинська облдержадміністрація, Управління експертизи у сфері безпеки і оборони Департаменту фахової експертизи. Це мало бути зроблено до першого грудня дві тисячі одинадцятого року. Пройшов одинадцятий рік, цілий рік пройшов. І на сьогоднішній день, наскільки я поінформований, нічого в даному питанні не зроблено. Або якби була адміністрація, то ми б, мабуть, були про це ознайомлені. Слідуючий захід. Затвердження у шестимісячний срок у встановленому порядку положення про Ківерцівський національний природний парк Цуманська Пуща. Значить, так само відповідальні Міністерство екології та природних ресурсів, Міністерство аграрної політики та продовольства, Міністерство культури, Міноборони, Міністерство охорони здоров'я, Мінфін, Державне агентство земельних ресурсів.
Це мало бути зроблено до першого липня дві тисячі одинадцятого року. Значить, хочу повідомити, що дані, деякі потуги, не потуги, а досить великі, велика робота проведена по даному питанню. Положення є, положення розроблене Міністерством екології та природних ресурсів, але воно на сьогоднішній день ще повинно пройти погодження. Хоча це єдиний документ, над яким вже працювали і є певні результати.